День 263. Біблія, книга пророка Єремії, розділ 26. На початку правління юдейського царя Єгоякима, сина Йосії, було до Єремії слово від Господа такого змісту. Так говорить Господь: стань у дворі Господнього дому і проголоси мешканцям усіх міст Юдеї, зокрема тим, що прийшли поклонитися в Господньому храмі, усі слова, які я тобі доручаю їм сказати. Не пропусти жодного слова. Може, послухають і звернуть кожен зі своєї лихої дороги, і тоді я пожалію їх і відверну лихо, яке я маю намір на них спровадити за їхні злочини. А ще скажи їм, що говорить Господь: якщо не послухаєте мене, щоб дотримуватись мого закону, який я вам дав, і не будете прислухатись до слів моїх слуг пророків, яких я постійно з самого ранку посилаю до вас, хоч ви мене й не слухаєте, то я учиню з цим храмом так, як і з Шіло, а це місто приречу на прокляття в усіх народах землі. Священники, пророки, як і весь народ, слухали Єремію, котрий провіщав ці слова в Господньому храмі. Але сталося так, щойно Єремія закінчив проголошувати все, що йому наказав Господь сказати всьому народові, як його схопили священники, пророки і весь народ, волаючи: ти неодмінно повинен померти. Для чого ти провіщаєш від Господнього імені, говорячи, з цим храмом станеться так, як і Шіло, а це місто буде спустошене і залишиться без мешканців. Тож увесь народ повстав у Господньому храмі проти Єремії. Коли ж юдейські можновладці почули про ці події, то прийшли з царського палацу до Господнього храму й сіли перед входом до нової брами Господнього храму. Тоді священники та пророки сказали вельможам та всьому народові такі слова: цей чоловік заслуговує на покарання смертю, тому що він пророкував проти цього міста, як ви самі чули на власні вуха. І промовив Єремія до всіх можновладців та до всього народу такі слова: Господь послав мене провіщати проти цього храму і проти цього міста всі ті слова, що ви почули. Тепер же благаю, виправте ваші дороги життя та ваші вчинки, прислухайтеся до голосу Господа, вашого Бога. Господь пожаліє вас і не допустить лиха, яке він замислив проти вас. Що ж до мене, то я у ваших руках. Робіть зі мною те, що вважаєте за потрібне і правильне. Але добре запам'ятайте, якщо ви мене вб'єте, то стягнете невинну кров на себе, на це місто та на його мешканців, тому що насправді послав мене до вас Господь, аби сповістити вам усі ці слова.
Після цього вельможі та весь народ сказали священникам і пророкам: цей чоловік не заслуговує на смертну кару, оскільки він звертався до нас в ім'я Господа нашого Бога. Виступили також деякі з-поміж старійшин краю і, звертаючись до всього зібрання народу, промовили: за днів юдейського царя Єзекії пророкував Міхей з Морашету. Тоді він сказав усьому юдейському народові такі слова: так говорить Господь Саваот: Сіон переорють, як поле, Єрусалим стане купою руїн, а храмова гора вкриється переліском. Хіба ж юдейський цар Єзекія та весь Юда за те вбили його? Хіба не злякався він Господа і не почав благати Господа, аби він змилосердився? Тоді пожалів їх Господь і відмінив лихо, яке хотів їм заподіяти. Тож невже ми справді стягнемо на себе таке велике зло? Був ще один муж, котрий пророкував від Господнього імені, це Урія, син Шемаї, з Кир'ят Єаріма. Він також провіщав проти цього міста та проти цієї країни, сповіщаючи те саме, що і Єремія. Коли почув цар Єгояким і всі його лицарі та вельможі слова цього мужа, то цар вирішив його вбити. Дізнавшись про це, Урія злякався і втік, подавшись у Єгипет. Але цар Єгояким послав у Єгипет Елнатана, сина Ахбора, разом з іншими мужами, які забрали Урію з Єгипту і привели його до царя Єгоякима. Цар убив Урію мечем і наказав кинути його тіло в гробницю, де ховали звичайних людей. Стосовно ж Єремії, то за нього вступився Ахікам, син Шафана, який його захистив, аби він не був виданий у руки народу і не загинув. Розділ 27. На початку правління юдейського царя Єгоякима, сина Йосії, було до Єремії слово від Господа такого змісту. Так сказав мені Господь: зроби собі ярмо з поворозками і надінь його на свою шию. А через послів, що прибули в Єрусалим до юдейського царя Седекії, пошли такі самі цареві Едому, цареві Моаву, цареві Амонійців, цареві Тира і цареві Сидона, і накажи їм передати ці ярма своїм володарям зі словами: Господь Саваот, Бог Ізраїлю, говорить, щоб ви так сказали вашим володарям: Я той, хто своєю великою силою і своєю простягнутою рукою створив землю, людину та всіх тварин, що існують на землі, і я даю її тим, кому лишень забажаю. Зараз я віддаю усі ці землі в руки вавилонського царя Навуходоносора, мого слуги.
Також я віддаю йому всіх диких звірів, аби йому служили. Всі народи також служитимуть йому, його синові та його внукові, аж поки настане час і для його краю, коли численні народи й великі царі поневолять його. Якщо якийсь народ або царство не захочуть служити йому, тобто вавилонському цареві Навуходоносорові, і не підставлять своєї шиї під ярмо царя Вавилону, то в такому разі я покараю той народ мечем, голодом і моровицею, таке приречення Господа, аж поки не знищу їх рукою вавилонського царя. Тому ви не слухайте ваших пророків, ні ваших ворожбитів, ні ваших сновидців, ні ваших чаклунів, ні ваших чародіїв, котрі вас запевняють, говорячи, ви не будете служити вавилонському цареві. Адже вони провіщають вам обман, прирікаючи вас на вигнання з вашої землі. Я буду змушений вигнати вас, і ви загинете. Але народ, який нахилить свою шию під ярмо царя Вавилону і буде йому служити, я залишу його на власній землі, говорить Господь. Він оброблятиме її і мешкатиме на ній. Усі ці слова я сповістив також юдейському цареві Седекії, сказавши йому: нахиліть свою шию під ярмо царя Вавилону, служачи йому та його народові, і будете жити. Навіщо вам помирати? Тобі та твоєму народові від меча, голоду та моровиці, як Господь провістив щодо народу, який не побажає служити вавилонському цареві. Отже, не слухайте слів пророків, які вам віщують, говорячи, ви не будете служити цареві Вавилону, адже вони провіщають вам неправду. Я їх не посилав, говорить Господь. Вони пророкують від мого імені обман, аби я вас відкинув, і щоб ви загинули разом з пророками, які вам провіщають. Звертаючись до священників і всього цього народу, я сказав слова Господа: не слухайте слів ваших пророків, котрі вам провіщають, запевняючи, оце незабаром посуд Господнього храму буде повернений з Вавилона, адже вони неправду вам пророкують. Не слухайте їх, служіть вавилонському цареві й будете жити. Чому має перетворитись на руїну місто? Якби вони були справжніми пророками і якби було в них Господнє слово, то вони благали б Господа Саваота, аби посуд, який ще залишився в Господньому храмі і в палаці юдейського царя в Єрусалимі, не був вивезений до Вавилона. Тому так говорить Господь Саваот про колони, про мідне море, про підставки та про решту посуду, який ще залишився в цьому місті, і який вавилонський цар Навуходоносор не забрав, коли полонив з Єрусалима до Вавилона юдейського царя Єхонію, сина Єгоякима, разом з усіма видатними людьми Юдеї та Єрусалима.
Ось що говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, про посуд, який залишився в Господньому храмі та в палаці юдейського царя і взагалі в Єрусалимі. Його відвезуть у Вавилон, і він там залишатиметься до того дня, поки я не прийду за ним, говорить Господь. Тоді я його заберу і поверну на колишнє місце. Свята Євангелія від Марка, розділ 3. І він прийшов знову до синагоги, а там був чоловік, який мав суху руку, тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує: в суботу годиться робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І, глянувши на них з обуренням, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і його рука стала здоровою. І вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродіянами зібрали раду проти нього, як його погубити. А Ісус відійшов зі своїми учнями до моря, і багато людей пішло за ним з Галилеї та з Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, із Зайордання, з Тира й Сидона. Великий натовп, почувши, що робив він, зібрався до нього і сказав своїм учням приготувати човен, щоб народ не тіснив його. Бо він оздоровив багатьох, тож ті, хто мав недуги, кидалися до нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до лілиць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти син Божий!» Та він суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Ісус вийшов на гору і закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього. Він призначив 12, яких назвав апостолами, аби були з ним і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Він призначив 12 і дав Симонові ім'я Петро, а Якову Зеведеєвому та Іванові, братові Якова, дав ім'я Воанергес, тобто сини грому, і Андрія, і Пилипа, і Вартоломія, і Матвія, і Хому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіта, і Юду Іскаріотського, який і видав його. І приходить додому, і знову збирається натовп, тож не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоб забрати його, бо говорили, що він не в собі. А книжники, які поприходили з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє.
Покликавши їх, він промовляв їм у притчах, як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого й поділився, не може він встояти, але то йому кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного. І лише тоді пограбує його дім. Запевняю вас, що всі гріхи й богозневага простяться людським синам, хоч скільки б вони не зневажали. А хто буде зневажати Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а підпаде під вічний осуд, оскільки вони казали, він має нечистого духа. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали по нього, щоб покликати його. А довкола нього сидів натовп і переказували йому: ось твоя мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе. А він у відповідь їм каже: хто моя мати та мої брати? І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати.